Так, друзі, значить, перед початком відео дивіться, що я для вас тут підготував. Мішки відкриті. Є як кукуруза, є і соняшник. Один, два, три, два кукурузи, віса. Отака невелика лабораторія, усі мірнички, ваги, все є. Будемо вам показувати, що як насправді, що тут нам прислали. А ви перед початком відео підтримайте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, вам не тяжко, мені приємно. І давайте зробимо разом з вами е, україномовний контент, виведемо його в тренди Ютубу, щоб його більше переглядали глядачі. Тому що наша українська мова у світі є найкращою. Не одна з найкращих, а найкращою. Так що розпочинаємо. З вас лайкосик, підписочка і коментар. А ми погнали. Всім привіт, моє вітання. Значить, <clears throat> як відомо, ми запланували в цьому році провести не одну кількість демоділянок. І побачивши демоділянку по соняшнику, значить, де буде приймати участь Еліта Селект, Агроритм, Євросем з двома своїми гібридами, компанія ВНІС зв'язалася зі мною і каже, ми теж хочемо прийняти участь, показати свій гібрид. Значить, ми, відповідно, не відмовили, хоч і вже місця не було, значить, все розподілили трошки інакше, але теж демоділяночка получиться на тому ж самому полі, на тій самій площі, де ми планували, але трішки зменшимо їх об'єм, поділимо порівну, так сказати. Значить, до попередніх, попередніх гібридів, тобто агроритмовський це буде Альдазор, Еліта Селект це буде Берекет, Євросем це буде значить, Грут і Грифон, здається так, і відповідно до даних гібридів приєднається ще ВНІС Карлос сто п'ять. Значить, наперед забіжу, Карлос сто п'ять ми сіяли, і він нам сподобався. Так само, як і сіяли Берекет, він нам теж сподобався. Але в Берекета був більший листочок, тим самим він швидше закривав міжряддя. Внісовський гібрид Карлос теж непоганий, він дуже класно вистрелює. Мені він сподобався. Що е, покаже в загальному результату по демополі, це буде цікаво. Порівняти кожен із гібридів, все показати. Будемо ми сіяти, наскільки я запланував, взагалі без добрив. Весняна, весняний збір кукурузи, весняна оранка, підготовка, взагалі без добрив. І що воно покаже. По фунгіцидам, інсектицидам я ще не, ну, не даю точну відповідь, ще в планах. Планую планово внести. Але хтось мені каже, що для експерименту не треба вносити. Ну, це ми з цим ми розберемося. Я Більшість склоняюсь до того, віддаю перевагу плановому внесенню. Так само і підживленню е, по листу. Всі на рівних умовах, так сказати, все будемо показувати. Загальний результат буде в кінці. Значить, що нам сьогодні тут ВНІС надав? Надав на пробу, на демо-поле, так сказати, подивитися. Значить, у нас представлені тут два мішечка кукурудзи. Кукурудза у нас новинка, покажи. Новинка МАНТІКОРА. Значить, у ній ФАО. ФАО, ФАО, який у неї ФАО? Опа! триста двадцять ФАО. Кукурузка важка. Зараз будемо важити, скільки вона покаже. Так, МАНТІКОРА. Наступна у нас, як сказали, е, сказала інформацію компанія ВНІС, робоча їхня лошадка для нашого регіону. Будемо показувати. Значить, це у нас ТЕСЛА. ТЕСЛА, протруйники металаксил, фулдаксіоніл. О, отак. Значить, фракція один два у МАНТІКОРА. У МАНТІКОРА фракція два один. Протруйник той же самий. Так, оце по кукурузки. Ми їх обов'язково зважимо, фракцію покажемо далі. Що у нас по соняшнику? Соняшник для демки під Євролайтінг. Тобто під основ, основну нашу демополе. КАРЛОС сто п'ять, маса десять і три плюс-мінус два відсотки. Тобто сто п'ятдесят тисяч. Е, протруйник, металаксил і карбендазим. Фунгіцидна обробка. Так, фракція екстра десять і три. Зараз ми все перевіримо. І новиночки, так сказати. Новиночки я попросив, щоб була не повна посівна, а так сказати, одна діляночка, два гектара, щоб поекспериментувати, показати вам, щоб вони були поруч. Один справа, другий зліва, відповідно. Значить, це у нас Магнум нуль нуль сім, це я не знаю, що це таке. Пів посівної одиниці, тобто на гектар в нашому випадку. І у нас немає, на жаль, етикетки. Можливо, відірвалася десь. Це у нас теж нуль п'ять, тобто е, половинка посівної. І це у нас мастак. Мас-, мастак. Е, вага в ньому тринадцять і чотири. Це ж я розумію, тринадцять і чотири за повну, за повну посівну.
Е, значить, сто п'ятдесят тисяч. Металаксил, карбендазим і тіаметоксам. Фракція екстра. Екстра. Так, що ще по цьому? По соняшнику. Оці Магнум і Мастак. Він іде під Грандстар. Під Грандстар. На одній площі вони будуть посіяні. По інформації, як він там себе показує, ви можете, я посилання на сайт е, ВНІСа залишу в першому закріпленому коментарі. Кому цікаво, зайдете, почитаєте більш детально про ці гібриди. Будемо, а ми, в свою чергу, будемо їх показувати в себе на, у себе на своїх площах. Ну і, звичайно ж, чекаємо е, в гості компанію ВНІС. Обов'язково. Це єдина умова, на якій проходить е, демополе. Сіємо, приїжджаєте в гості. Не приїжджаєте в гості, значить не сіємо. Так, давайте тепер що ми зробимо? Давайте ми тепер зважимо. Карлос сто п'ять. Вага. Вага написана десять і три. А ну покажи, що тут точно десять і три. Так, вага десять і три. Так, покажи, що на нулю. Є нуль? Так. десять і шість. Ну, десять і шість, але тут плюс два відсотки. Покажи, що я там не торкаю нічого, щоб там не було придумано. Бо писаки є всякі. Так, є. Значить, забираємо в сторону. Що у нас іде далі? Давайте ми зважимо кукуруза Тесла. Тесла. Тяжка. У ній триста... Ага, яка в ній фао? Так, не бачу Тесла. триста п'ятдесят ФАО. Я думаю, якраз під наш регіон, десь на низину туди. Опа, покажемо її. Так. Так, от ходимо. Вага двадцять три сто п'ятдесят. Достойна вага, достойна. Відчуваєте, що крупненька така. Так, що в нас далі? Новиночки поки відставляємо, хай постоять. МАНТІКОРА. Кукурудза МАНТІКОРА. Так, вага. Хитай, шитається. двадцять чотири, двадцять чотири чотириста вісімдесят п'ять. Так, є. Майже двадцять п'ять кілограм. Теж така тяжкувата. Відставляємо її сюди. І наші новинки. Значить, перша у нас Магнум. Що у нас по Магнуму? п'ять, п'ять шістсот. п'ять шістсот, скільки там? Ну, в общем, понятно. п'ять шістсот. Є.
Хух. Так, що тут далі? Мастак. Вже жаркувато на вулиці. Так, що тут мастачок? шість дев'ятсот двадцять п'ять. Нормально, майже сім кілограм. Так, що ми тепер робимо? Он покажи, який у нас помощник є. Ріж. Так, що ми тепер робимо? Є у нас, давайте подивимося, яка фракція у всіх. Соняшник, кукуруза, який протруйник, як воно все виконано. Зараз ми вам усе покажемо. Покажемо, розкажемо. Так, робимо, робимо місцеву лабораторію. Так, є отака, отакий мірничок. Це подарунок прислала компанія EcoJet. Ну, не тільки, відповідно, мірничок, але і е, цей. Як же він називається, забув. В общем, не буду розкривати секретів, покажу потім. Так, що ми робимо? Розрі... Давайте, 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 поки. А давайте по соняшнику, чого. Так. Єсть. От розсипав уже. Так, це у нас, нагадую, це у нас мастак. Мастак. Дивіться, що тут по фракції. А ну. Ну, я думаю, достойний. Кругленький, схожий чимось. Погано видно, світло погано падає. Чимось схожий на Сингенту. Ну, дивіться, набрав отакий мірничок. Скільки він у нас тут, не написано. Не одної битої. Не битої, не пошкодженої взагалі. Топчик. Так, є. Тепер давайте подивилися, щоб не забудься. Ми його не попутати нічого, ми його пакуємо назад. Є. Підставляємо. Так, що у нас далі? Давайте вже по соняшнику почали. Так, це у нас Карлос. Ні, Карлос давайте потім відкриємо. Давайте відкриємо Магнума. Так само. Розпаковка.
Єсть. І туди її. Ага. Не пролізе. Єсть. Так. Занурюємося. Трошки менше набрав, ну да нічого. Так, що у нас каже? Каже соняшник Магнум. Теж відносно такий кругленький. Пошкоджених я не помічаю. Теж по-своєму цікавий. Протруйник теж на рівні. Все бомба. Так, тепер соняшник з новинками. Розібралися, показали. Тепер давайте відкриємо. Що ми відкриємо? Карлоса відкриємо. Карлоса, тому що він буде у нас представлений де? Правильно, на самому більшому демополі. Ну як, відносно самому більшому. Єсть. Так. О, оце воно. Оце воно бачу одразу. Це точно як Сінгента. Оце в минулому році такий був кругленький. І в цьому. Дивіться, який. Це щось попало, що це попало таке? Якась насінинка. Відложимо її. Так. Карлос сто п'ять. Отак виглядає. Теж кругленький. Хороший протруйник хороший. Якась насінинка попалася. Ну то таке, то, то мелоч. Ну і ось одненька пошкоджена є. Але ж, уявіть, мірничок і я не вибирав, одненька пошкоджена була, то взагалі при транспортуванні може десь щось було. Це ми у сторону, щоб воно нам не заважало, не мішало.
Це ми усе назад. Так, сам не справлюся. Так, по соняшнику. Це люкс. Ми його отуди. Отак. І давайте тепер перейдемо до, до кукурудзи. Соняшник сюди. Так, що у нас по кукурудзі? Тесла. О, Тесла. Точно, що Тесла. Так. Ну, скажу, цікаво. Цікаво. Протруйник красота. Гарний, гарний. О, дивіться. Це отак виглядає Тесла. Кругленька, гарна. Так, тепер давайте ми назад його пакуємо, Теслу нашу. І відкриємо новинку, та, що називається МАНТІКОРА. Це сюди. Теслу сюди. Мантікору сюди. Так, відкриваємо. Відкриваємо і дивимось. Так, що тут у нас, скажімо, МАНТІКОРА. Отак її, щоб видно було. Так, що тут по мантікорі? Теж кругленька, теж протруйничок. Гарно протруєно усе. Хороше. Я думав, вона буде крупна така або важка. Ні. Вона, фракція, здається, два один. І вона достойного такого розміру. Якраз під наші диски під чотири і п'ять. Ось одненька пошкоджена. Відкинемо її. Так. Так що, друзі, отак. Що ми робимо? Ми її, відповідно, так само назад запаковуємо.
Отуди. І на цьому, друзі, будемо що? Будемо ми з вами завершувати наш огляд, підготовку до демо посіву. Я вже думаю, що оце всі компанії, які будуть приймати участь. На жаль, на жаль, більше не можу прийняти. Більше не можу прийняти компанії на цей рік, тому що вже все розподілено, роз, розставлено по своїм місцям, по своїм полям, де що буде. Звичайно, звичайно, можна прийняти, але воно буде тоді не так цікаво. Коли один гібрид буде там, другий там, це не цікаво. Треба, щоб все демо-поле і всі гібриди, які приймають участь, були представлені на одній ділянці, щоб приїхали усі, хто захотів, заїхав, подивився, порівняв, сказав мені той, той, той подобається, все. А їздити по різним полям – це не воно. Різний тип ґрунту. Тут може дощ іти, через сусідню вулицю буде сонце світити. Відповідно, воно не те. Рівень, рівень по відношенню до... Рівень поля буде різний. Кількість опадів різна, тип ґрунту може бути також різний, все це може впливати на останній показник, тобто показник врожайності. Тому на цей рік так, і, це, і оці компанії ми будемо показувати. Все будемо показувати так, як є, без ніяких перебільшень, переменшувань. Так що, отак. Ставимо лайк по традиції, підписочку на канал, коментар і чекаємо демополе, тому що ви не повірите самому, наскільки цікаво, наскільки цікаво це все буде проходить. Але єдине що, знаєте, що не люблю? Не люблю вибирати насіння. От відсіяв там два гектара, знову сівалку переналаштовуєш під другий гібрид, виставляєш усе в комп'ютер. Оці всі нюанси, це, це дуже довго, це займає певний час. Але, що цікаво в першу чергу для вас, тому що вам показуємо, цікаво для себе, цікаво, як вони будуть між собою кон- конкурувати, будуть, чи будуть якісь хвороби, чи будуть якісь там ще якісь нюанси, все будемо вам показувати. Так що з вас лайкосик, обов'язково підписочка, коментар не забувайте. І всім пока, до нових зустрічей. Чекаємо демку, вона буде вже скоро.